Привіт, друзі! Сьогодні ми просто з вами будемо кататись. Ну, або ще я вам роз, ро- е, розповім кое-що, що можуть додати в обнові. Перед цим відео я робив ще одне відео, яке м, там, де я сказав, що можуть додати. Так що е, обов'язково подивіться його. А ми приступаємо до другої ігри, тобто до других оцих покатушек. С- е, до- Якщо ви не проти, давайте трошки зараз покатаємось, а потім я вам розповім, тому що я трошечки вже підзабувся, поки настраював відео, то що можуть додати. Так що я буду думати, щоб ви були не проти. Ой, та ё-моё. Ну не везе мені. Ну тільки почи. Що в мене з рулем? Оце поліція, е, то есть м, поліція вже якось совсем уже. Ні-ні-ні-ні, да ну, скільки можна аварій? Поїхали. І чого ми не їдемо? Все, поїхали. Ну, куди ти їдеш? Поїхали. Поїхали. Так, я вспомнив, що можуть ще додати в обнові. Можуть додати невеличке меню, там, де ви можете перекрасити машини. Перед цим відео я тільки що оце відео робив, там, де може бути утонувші машини, там е, воєнні, е, під кущі вони, і в ці менюшки можуть бути, можуть е, додати, як його, можуть додати оці розкраски на машини.
Тому ми будемо ж- м, будемо чекати обнови. І коли добавлять обнови, об, то есть обнову, е, то должна появитись менюшка з раскраской для машин. Так, а друга я зараз буду пробувати вспомнити, якщо ви не проти. Також ще, коли будете заходити в спавн об'єктів, то якщо ви нажмете на поїзд, м, то там ще відкриється таке меню, де можна буде його, щ- йому ще скін поміняти. Должны це добавить. Так, а третє я не помню, конечно. Е, Пробачте, що я забуваюся трошки. Мені треба вам розказати, бо ви ж чекали відео, я так думаю. Хотя зачем вам чекати, если я нис- несколько відео виклав за день. Так. Ну, ой, я трошки підзабувся, пробачте. Так. М, вспомнив. Должны добавити трактор М Т З з ковшом, і також теж на нього раскраски в меню. Він може бути ржавим, може бути е, там такий скін, жовтий, червоний, синій, і ще помаранчевий должен бути. Це, це то, що я знаю, то, що м, так е, вроде казали розробники. Це не прям, це воно не прям должно там, як його. Вони можуть це випустити. Це ще як вони подумають, вони можуть випустити, може ні. Мені якось кажеться, що вони це не випустять. Тому що коли хтось їм пише, е, в- в реакції на це їм просто нуль. Просто нуль.
Так, ну ці то, що должны добавить, ще раз кажу в другій серії, якщо е, розробники мені, ну, то есть не, напуш, не напишуть, а якщо я щось узнаю, я вже вам все розповім. Так що давайте ми зараз ще трошечки покатаємось і закінчуємо відео. Так, тихо. Сейчас. Все. Так. Е, е, угу. Ой. Ладно, до побачення. Розкажу в другому відео е, всі то, що ще можуть додати. Так що до побачення. Як я щось узнаю, що зможуть додати, я вам зразу розкажу.